Всім привіт! З вами Julik2013. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт. 14 серія, це минула була, вже 15. От я добув обсидіана поза кадром. 24 кусочка вистачить. Я якраз буду економити обсидіан, тому що мені лінь так в шахту ходити. Но в мене сталася була одна штука. Добре, що воно все мені пішло. От я зрозумів, як можна скрінкастом, ну там, просто треба трошки почекати буде, коли вже буде 99%. Я чуть відео не видалив, але воно мені все пішло. Я побачив, що 100% зразу з'явилось, і пішло все. Просто треба було почекати, як три відео. Ну я вам не, якщо ви теж користуєтесь скрінкаст, не раджу вам ставити вже четверте відео, інакше воно вам ще довше буде грузити. Десь, як сказати, хвилин 20. Ну, залежно скільки в кого. У мене хвилин 10 грузило. О, коп. Мені зараз його дуже багато треба. Добичик нових руд. Наші мені так і. Копера я більше не добуду. Не буду добувати зовсім. Але мені зараз треба багато корів вбити, зробити портфель собі. Книжок я поки не збираюсь крафтити. Хоч і дуже хочеться. І ми добули обсидіан. Сьогодні ми підемо в ад, пекло точніше, і там добудемо глоустоуна, щоб зробити сканер. Тому що тепер я хочу нам зробити автошахтер. Стоп, у мене ще тут. Всі корисні ресурси я сюди покладу. Виключу, мішає. Ну от, як бачите, що нам далі робити. Я собі буду потім скрафчу наноброню. А поки подивимося. Я забув, як це робиться. Вот! Таких дві штучки нам прийдеться, може, скрафтити.
Потім дві отак. Так, ходи такі. З такого ми можемо зробити все, що угодно. Тут же мідна руда. Беремо це, ставимо сюди. Ні, ні, це вже компресор треба. Я це покладу. Компресор ми теж постараємося зробити. Саме більше мені треба автошахтер, де 100% там і буде. Ой, стоп, стоп, але нам ще треба то. Зря я викинув. Зря я викинув. Так, в мене тут все ресурсами переповнено, треба це поскладати. А то мішає. Все важливе ми поки сюди покладемо. Так. Ну все, в принципі, можна робити ще палку нам треба. Підемо зараз в шахту, потім зробимо портал в пекло і нарешті ми його зробимо. Ну, головне, щоб нам часу вистачило. Ще собі потім желізну броню зроблю. Так, тепер шукаємо. Вот, гравій зразу тут був, але це для сходів гравій. А нічого, мені його не жалко. У мене ще одно тут. Так його добувати. Поки з нього щось толком не випаде. З нього толком нічого не випаде. Так, ну гравій, де гравій? О, бачу гравій. Там кусочок. Так, гравій потрібен, щоб з нього кремінь випав. Будемо ми кремінь з нього добувати історичним способом. Поки з нього щось не випаде. Ні, таким способом важко добути, треба дуже багато гравій.
Вот. Вот. Ще й скільки. Стоп, я що, железо вдома положив? Ладно. Вертаємося ми додому. Вже не знаю, де я той прохід поставив. Десь він був тут. Треба його чітко так поставити. Я люблю Таумкрафт, тому що цей мод класний. От коли алмазів немає чи що чогось іншого. Просто береш з того талміма, крафтиш кірку і все. В тебе все вийде. Зараз піднімаємося вгору. До речі, я вас повідомлю, що я можу зробити свій сервер. Новий сервер. Старий сервер там нічого такого красивого нема. Моди хоч і стоять, але нічого красивого нема. Гриферів багато. Вам там не сподобається грати. Так. Стоп, де железко? От. Візьмем його собі. Скрафтим броню. От. Скрафтим собі броню, щоб нас там якийсь свинозомбі не підчепив. У нас багато желіза. Якщо ще добавлю. Так, от бачите, у нас вже є желізо. Желізні, ну, прибори.
Так. Бачите, ми вже такий желізник. Візьмемо меч гранитовий в руки. Ну так. Ну що ж, можна вже строїти портал в ад. Строїмо його. Здається, отут. Ні, тут некрасиво буде. Давайте вдома. Вот тут. Да. Так, є. Я обсидіан економлю. Ми всі повинні його економити. Все. Поняв, це просто залагало. Ну ладно, я сюди покладу речі важливі нам. І що ж, підемо ми в ад. Як довго. Тут так само, як Twilight Forest, довго загрузка міра. Ну що ж зробиш? О, чекайте, мене прогрузиться світ. Вже прогрузився. Тут нічого не лагає. Тут у нас можуть бути ще якісь ресурси добавлені. Я не знаю, які нам мають бути якісь ще ресурси. Якщо ні, то ні. Буду там кіркою добувати. Ми вже цю теорію вивчили. Так що чому мене так воду лагає? Не розумію. Як я так буду проти іфритів битись? Давайте добудемо багато глоустону. І нам для багатьох рецептиків треба. Тут графія в пеклі найбільше. Що ви знаєте. Треба багато стаків набрати.
Я хоч уявляю, що це вже яка серія. Що така серія, ну, ми один алмаз тільки добули за всю історію. Я тут буду знімати довго, поки не надоїсть. Ну, я вам скажу, напишу вже, або знімлю останнє. А. Добре, що я желізник, я з тим не згорю. Так, мені консольку не треба. Так. Ставлю собі точку портал. Портал. Окей. Все, у нас созданий третій світ. Все, ми додому зараз вернемося. Уявляю, в інший портал, так. Та, ми вдома. Так, є. Бачите, у нас тут все так розкошно, все класно. Все офігенно. Ну ладно, там крафтом можна вже не займатися. Головне нам. А, так, у нас життя закінчується. В цій серії ми зробили портал, добули глоустоун, зробили запальничку. Ну ладно, всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, розказуйте друзям. Ну, всім удачі!